Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до магазину АТБ. Подивимось, які акції, знижки на ці два дні. Тобто понеділок та вівторок ще можна придбати деякі продукти із хорошими знижками. Дякую за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки. І розпочинаємо із ковбасного відділу. Ковбаса варена, розумний вибір, куряча 300 грамів, 28 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Варена київська свиняча 500 грамів, 125 гривень. Ковбаса з м'яса птиці 400 грамів, 72 гривні зараз. Філе своя лінія куряче 22,30 за 100 грамів. Виріб м'ясний новомиргородський 420 грамів 52,60. Гурман з сиром 70 гривень 60 копійок. Також зі знижкою шинкова своя лінія 500 грамів 149,40. І також в акції своя лінія ковбаса салямі італійська сирокопчена 38 гривень за 100 грамів. Хороша ціна на Добров салямі преміум, це першого сорту, 86 гривень 320 грамів. Знижка 30% на шинкові від Добров сердельки, ціна 24,40. Перевіряємо ціну на яйця по 5,79. Бачу, купують оселедець своя лінія 180 грамів. Це філе шматочків олії 45 гривень. Крабові палички сніжний краб 200 грамів 68 гривень. Заморожені крабові палички 550 грамів 122,50. Дуже смачні. Веладіс фарш з хеку 500 грамів, зараз 56 гривень. Варено-морожені глазуровані креветки 400 грамів 168,50. Від Норвен хек філе на шкірі за ціною 21,70. Дуже хороша знижка на пельмені «Три ведмеді Мішутка». Я вчора купував оці дуже смачні, дійсно дуже хороші та якісні. Тут 450 грам за ціною 76,50. Також в акції з м'ясом курки 650 грамів 92 гривні та 102 гривні з м'ясом індички, також 650 грамів. Від Валесто хінкалі з сулугуні та зеленню 400 грамів, майже 114 гривень. Фарш своя лінія, свинояловичий 500 грамів 99,70. Мюнхенський від Глобино для гриля, також їх купував, непогані, 90 гривень 70 копійок 600 грамів. Знижка на куряче філе Улар, ціна 16,80. Фарш Глобино курячий 500 грамів за ціною 92 гривні. Чоботурочка селянська 8,30.
Також дуже хороша ціна на вареники мішутка 450 грамів 38 гривень. Цього разу тільки в акції масло молокія 62% жиру за ціною 85,30. Безлактозне комо 73% жиру 88,80. Молочник селянський 72% жиру 35,60. А ще можна придбати тульчинку 400 грамів 72% жиру за ціною 73 гривні. І зверніть увагу, господинки, зараз хороша знижка на маргарин своя лінія 500 грамів за ціною 43,50. В акції заморожені булочки з куркою та грибами 600 грамів 70 гривень. Своя лінія суп з грибами суміш 400 грамів 40 гривень. І також в акції капуста брокколі своя лінія 400 грамів 52 гривні. 120 гривень малина заморожена 250 грамів. Для пухнастиків зі знижкою усі пакети Cat & Go по 10,80. 15,20 віскаси і по 16 гривень фелікси. А можна придбати ось такий корм мус з яловичиною за 16,30. Дуже хороша знижка на ласунка стакан великан 100 грамів 18,50. Ласунка Люба Буба зі смаком жувальної губки 70 грамів 21,70. Зі знижкою морозиво Хрещатик пломбір тут 750 грамів 130 гривень, також хороша знижка. Дивіться, тут київський пломбір з варенням лохини 140 грамів, це велике пакування, 51 гривня. Комо 16,50 плавлений сир. Зараз в акції всі тверді, усі сири Джугас, подрібнений, точніше тертий 60 гривень 100 грамів, подрібнений також 100 грамів 67 гривень та твердий 180 грамів за ціною 116. Це польський сир з кибочками 135 грамів 58,50. Та польський ось такий, таку ж саму ціну золотий. Це якась новинка, дивіться, в нашому АТБ 180 грамів сир м'який чедеризований до пасти. Навіть написали, що до пасти. Цікаву таку новинку буде спробувати. 84 гривні, поки що без знижки. Сир фелата по 55,60, тут 180 грамів. Зараз в акції сулугуні та сир моцарелла від Золотий резерв 180 грамів 65,40. Зверніть увагу, власники карти АТБ можуть придбати крем-сир Президент 180 грамів за ціною 62,50. Молоко далі на акції яготинське 2,5 жиру за 39,50. Молоко ферма 2,5 жиру 43,60. Кефір ферма 2,5 жиру 51 гривня.
Вершки преміалі 500 грамів, 33% жиру за ціною 124. Яготинські вершки 500 грамів, 10% жиру 62,50. Галичина кефір нежирний 51 гривня. Зі знижкою сметана просто наше 15% жирності 37,50. Стаканчики поки що усі по 300 грамів. Сир своя лінія нежирний 300 грамів 50 гривень та 50 копійок. Злагода йогурт без наповнювачів 1% жиру 800 грамів 42 гривні. Ось такий можна придбати за 47 гривень. Та йогурт малина 1,2 жиру 45 гривень. Для малечі агуня по 14 та по 14,50. Власники карти АТБ можуть придбати йогурт молокію густий по-грецьки 8% жиру, стаканчик вагою 300 грамів за 32 гривні та 60 копійок. Молокія йогурт білий 1,6% жиру, також для власників карти АТБ 28,60. Цукерки по 10 гривень, чорна смородина, малина, полуниця. А цукерки на вагу зараз можна придбати ось такі від АВК 22 гривні майже за 100 грамів. Червоний мак своя лінія 21,60 за 100 грамів. І ось такі цукерки своя лінія по 14 гривень. Бачите, як розкуповують Орео. Зараз воно по 27 гривень зі знижкою. В акції шоколад від Millennium Golden Nut 44 гривні. Велику шоколадку Very Peri можна придбати за 116 гривень. Батончики KitKat зараз в акції великий по 32 гривні. І ось трішки менший 22 гривні в акції. Тістечко Мілка, пакування 175 грамів за ціною 84,50. Зефір від Prestige 300 грамів класичний 45,30 300 грамів. Хто полюбляє ось ці вафлі, своя лінія Артек 36 гривень. Є ще з ароматом молока та лимоні, усі по 240 грамів. Сухі сніданки старт 500 грамів 57 гривень. Старт вагою 330 грамів, майже 50 гривень зі знижкою. Літо. Томатний напій 1,5-літровий зараз по 49 гривень та 20 копійок зі знижкою. А ще дуже хороша знижка на джафу яблучний 49 гривень для власників карти АТБ.
60 гривень 50 копійок олія «Розумний вибір». Олія олейна по 68,90. А ось чумак 81,50. І зі знижкою зараз олія «Своя лінія» 800, навіть не 800, а 900 мл. 900 мл по ціні 68,60. Пакетована гречана крупа «Своя лінія» 500 грамів 32 гривні. Не забудьте, що ще маєте можливість придбати делюкс крупа рисова. Це у нас камоліно кілограм 60 гривень. А ось якщо хочете приготувати смачний плов, щоб рис у вас розсипався, басматі пропарений 500 грамів по ціні 62,80. Зараз в магазині АТБ усі соуси торгової марки «Чумак» зі знижкою. Пакування по 200 грамів по ціні 22 та 20 гривень. Чумак соєвий соус класичний 470 мл 40 гривень. Заправка буряково-томатна 200 грамів за ціною 31 гривня. День у день. Заправка буряково-томатна 220 грамів Торчин 34,40. Заправка томатно-бурякова для борщу 240 грамів 31,40. Зараз в магазині АТБ консерви сардина усі в акції. З додаванням олії, бланшована в олії. Також є сардина в томатному соусі по 47 гривень. Скумбрія по 51 гривні. Власники карти АТБ, зверніть увагу, ви можете придбати тунець, «Своя лінія» 185 грамів у власному соку або в олії за ціною 30 гривень. М'ясо курей у власному соку 55 гривень. М'ясо курки булгур 44,70 та яловичина у власному соку 78 гривень. Усі консерви вагою 325 грамів. Не забудьте, що зараз приправи до плову, до шашлику «Своя лінія» по 8 гривень. А також до курки, до м'яса та до картоплі. Майонез «Своя лінія» європейський 300 грамів 30 гривень 30 копійок. Майонез смачний «Своя лінія» також 300 грамів 23 гривні. Оліс майонез файний 500 грамів за ціною 53 гривні. І зі знижкою Оліс салатний майонезний соус 560 грамів за 35,30. Чай чорний «Розумний вибір» 180 грамів 45 гривень. А ось цю новинку треба буде спробувати. Чорний чай гранульований 180 грамів 67 гривень.
Алокозай чай чорний гранульований 180 грамів 65,60. Мономах пакетований зелений 28 пакетів 30 гривень та 50 копійок. Зі знижкою можна придбати Мономах бризки шампанського 30 пакетів за 34,50. Зі знижкою пакетований чай «Своя лінія», фруктовий, чорний та зелений 35,50, 25 пакетів. А ще можна придбати ось такий, це зі шматочками овочів та фруктів 80 грамів 37,50. Хто полюбляє з додаванням родзинок чай 51 гривня 80 грамів. І бачу, що розкуповують чай «Своя лінія» заварний 80 грамів з листовий з бергамотом 40 гривень 20 копійок і суцільний чорний також 40 гривень 20 копійок за 80 грамів. День у день чорний чай Кенія 100 грамів за ціною 33,50. Хто полюбляє каркаде, розумний вибір 80 грамів 30 гривень та 50 копійок. Знижка 40% на Nescafe Gold. Це розчинна кава 200 грамів вагою 230 гривень та 50 копійок. Nescafe вагою 120 грамів 188 гривень. Хороша знижка на каву Карт Нуар розчинна 140 грамів тут пакування за ціною 230 гривень. Кава еспресо Карт Нуар 250 грамів 214,50. Якобс Монарх розчинна 200 грамів 330 гривень та 50 копійок. Якобс Крема 110 гривень 60 грамів. У склі Якобс Монарх 190 грамів 400 гривень та 60 копійок. Якобс у зернах кава кілограм 760 гривень майже. Якобс Класік 230 грамів 200 гривень та 40 копійок. Кава Амбасадор Стронг 200 грамів 223 гривні. Кава Еліс 100% арабіка. Тут пакування пів кілограма 300 гривень. Кава Еліс у зернах 500 грамів арабіка 307 гривень. Не забудьте за каву Делюкс, дуже хороші знижки також. Натуральна мелена 500 грамів 272 гривні. Пакування 100 грамів 68,30. Та кава Делюкс пакування 250 грамів 157 гривень.
Ну і, звісно ж, давайте подивимось ціну на овочі та фрукти. Давайте розпочнемо із фруктів, це обов'язково. Так, апельсини, мандарини. Мандарини Мандор по 63 гривні. Лимони подорожчали всюди 83 гривні, 72 гривні банани. Так, помело по 70 гривень, апельсини 54 гривні. Авокадо 24 гривні за 100 грамів, манго 160 гривень кілограм, авокадо елітне по 120 гривень одна штука. Грейпфрути 80 гривень. Світі по 120 гривень за кілограм. Ківі по 12,80 за 100 грамів. Ківі в кошику 115 гривень. Яблука Фуджі 45 гривень. Яблука Red Prince 52 гривні. Яблука Red Chief 48 гривень. І бачу, ціни лізуть догори на яблука. Так, тут цінника не бачу. А ось хтось залишив картонку. По 48 Golden. Томати коктейльні по 14 гривень за 100 грамів. Перець по 230 гривень. Часник молодий по 140. Корінь імбиря по 190 гривень за кілограм. Огірочки гладонькі по 12 гривень за 100 грамів. Так, і мають бути ще десь пупирчасті огірки, але я їх не бачу. Мабуть, розкупили. Капуста по 45 гривень, пекінка по 82 та капуста цвіна 13,50 за 100 грамів. Привезли знову редиску. Першу дуже швидко розібрали, по 11 гривень за 100 грамів редисочка. Хочеться редиски. Часник по 15,50, редька дайкон 75 гривень, томати 95 гривень за кілограм. Цибуля червона по 36 гривень. Картопля молода по 33 гривні 60 копійок. Картопля звичайна 20, майже 28 гривень за кілограм. Морква. Написано, що мита перший гатунок майже 42 гривні. І ось така морква по 34 гривні.
Буряк майже 23 гривні, заокруглюю копійки до більшого, я вже сказав. І цибуля тримається в ціні 13,80. По 13 гривень печериці. Виноград білий по 230 гривень і виноград оцей рожевий по 21,50 за 100 грамів. Путаєшся сам в тих цінниках за 100 грамів, за кілограм. Все, я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.